Еммануель, південне вікно. З осені була обрізка, не кардинальна, але досить чуттєва. Ось така. п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Це династія Дадж. Вона в мене живе на південному вікні. З осені я нічого не робила. Просто перенесла, поставила на вікно. Чому? Тому що вона в мене дуже обгоріла. Стояла не на сонці, стояла е, без сонця, але за один день все її листя було, стало як сухий пергамент. Видно, було дуже висока температура самого повітря. І вона стояла у мене геть лиса. Я думала, що вона в мене взагалі пропаде. Нічого, вся обросла. Сьогодні п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Ось така красуня. Зараз покажу оцей цікавий вам варіант. Це Рунес Валентин. Він стоїть у мене в приміщенні, де е, немає опалення. Там температура нижче нуля не опускається, але десь, е, так як на вулиці, приблизно до нуля. Я його посадила з осені на фітільний полив. Я зараз покажу. Ось. Отак у мене живе. Чому? Ну, тому що я не знаю, поливати його там чи не поливати. Він стоїть на східному вікні. Це східне вікно. Ось такий Рунес Валентин. Будь ласка, показую. Гарненький, живенький, ціленький. Нікуди він не витягнувся. Може, трохи змерз, так, нормально. Це моя улюблена красуня Поліна. Стояла вона всю зиму в мене і зараз стоїть на північному вікні. На північному. Ці два кущика їм пощастило, вони в мене стояли під лампами. Там було місце. І вони в мене з жовтня місяця, судариня Зоя. Це, це персиковий авантюрин. Вони в мене стояли під лампою, яку я вам показувала. Вони також вже набирають бутони, але я не думаю, що вони їх витягнуть під лампами. Треба пробувати. Це кущик Марсель. Стоїть у мене на північному вікні. Бачите оці листочки? Оце пересушка. Тобто перезволоження погано, але пересушка Теж погано. Північне вікно, будь ласка. Ось такий гарненький купідон, без досвічування. Буду його формувати. Це молодий кущик посаджений, я отримала його свіжозрізом, певне, в жовтні місяці. Ось такий.